Як перше, дякую і вітаю свою команду, і, можна сказати, весь клуб з важливою перемогою для нас. Перша в прем'єр-лігі після повернення, і я думаю, що вона дуже важлива для нас в психологічному плані, для хлопців однозначно. І цей перший гол <laughs> важливий був, бо була така скованість в першій половині матчу до цього голу. Після голу команда заграла по-іншому, багато моментів створила і заслужено виграла цей матч.
Коли наприкінці основного часу Олександрія один м'яч відіграла, серце йокнуло, захвилювалося?
Ну, <laughs> можна було уникнути цього голу і трохи <laughs> так було е, обідно, що при такій грі пропустили гол, бо не було таких моментів у Олександрії. І одна помилка, можна сказати, і одразу гол нам забили. Але важлива наша реакція потім, як ми зреагували і не стали ззаді, а пішли вперед і забили ще багато.
Ці два м'ячі, власне, забили двоє хлопців, які вийшли на заміну, двоє вихованців Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Наскільки ви задоволені тим, як вони війшли у гру?
Ну, я їм завжди говорю, що дуже важливо заміни і як вони виходять, допомагають команді. Вони цього сьогодні зробили і хочеться цього бачити в кожному матчі. Неважливо, скільки їм дається хвилин, десять, п'ятнадцять або там тайм, вони повинні виходити і допомагати команді. Це дуже важливо для команди і для колективу.
Угу. Дякую. Так розумію, що ми... Да?
Е, Плюс тридцять на вулиці, тринадцята нуль нуль, ви другий поспіль граєте матч на виїзді в таку, в такий час, при такій температурі. Наскільки це важко, наскільки важко потім відновлюватися хлопцям, і наскільки можна взагалі показувати нормальний футбол при такій температурі, чому ви?
Ну, такі реалії у нас. І так, Олександрія в таких же умовах грає. І хто менше помиляється в таких іграх, дуже важливо не, не теряти м'яч, дорожити м'ячом, помилки не робити, бо важко вертатися в матч, в такому матчі, коли ти пропускаєш і коли така жара, бо розумів хлопці, <laughs> бо сам був футболістом і грав такі матчі, і наскільки важко себе заставити в таку погоду, але як є, так, ну, треба грати, і хочеться ще раз вітати команду з характером, показали сьогодні. І дуже важлива в психологічному плані для нас перемога.
Е, У вас в команді дуже багато нових гравців, по суті, команда тільки формується, е, набуває своє обличчя. Наскільки ви вже, хлопці, зігралися, ви вже на полі бачите те, що е, ви хотіли би бачити?
Ну, звісно, треба час, але я бачу вже з кожним тренуванням, з кожною грою команда прогресує і більш з іграми. Ми шукаємо оптимальний склад. Ми ще не, не вирішили, який у нас оптимальний склад. Шукаємо кожен матч інший склад, змінюємо хлопців, даємо шанси і шукаємо поки оптимальний варіант нашого, ну, першої одинадцятки, так.
Три тури позаду. Чи потребує ще команда підсилення на яких позиціях, як ви вважаєте?
Ну, ми працюємо в цьому напрямку і я впевнений, що у нас ще будуть підсилення до кінця трансферного вікна.
Младен, ще я уточню. Завтра ж день народження у клубу, дев'ять років. Це так, зокрема, подарунок. <laughs>
Ну так, хочеться вітати клуб з днем народження і дуже важливо, що ми перемогли, і, можна так сказати, вітаємо клуб з цією перемогою.
Да, і ще останнє уточню. На тижні було жеребкування Кубка, де знову випало грати з Оболонню. Єдина така пара з представників прем'єр-ліги. Як вам жереб?
Ну, я рахую, гарний жереб, Оболонь команда гарна, <laughs> бачите, вже на першому місці. Буде, буде дуже цікаво знову з ними зіграти, які ми висновки зробимо після першого матчу.